Алілуя! Друзі, обов'язково, треба менталочку поправити трошечки. Дуже корисно, це дуже потрібно, це мені дуже потрібно, це всім дуже потрібно. Я залишився дуже задоволений. А ти?
Я так. Мені прям дуже класно зайшло. Було весло, стало перевесло. А там є обмеження?
Там 12 плюс, здається.
А, нас пустили.
Що наше життя, то гра.
You're listening for UCAN Radio.
Всім привіт, друзі! Це UCAN Radio. Мене звати Дмитро Господінов, поруч зі мною Ліна Дорошенко. І це чергова афіша Калгарівщини, де Ліна приносить івенти, які українці тут в Калгарі роблять для українців.
І не тільки.
І не тільки.
Ми канадців вже ж теж запрошують.
Дякую. І канадців теж запрошуємо, так.
Всю англомовну публіку теж запрошують на наші заходи.
Взагалі, запрошуємо, приходьте, приходьте. Так, що ти сьогодні принесла нам, розкажи. Щось принесла?
Діч.
Діч. <laughs> Клас, оце я люблю, оце давай.
Так, і сьогодні говоритимемо про культурні події, зустрічі та розмови по душах.
Супер, поїхали.
Ось така загадка.
По душах це дуже класно. От прям як ми з тобою завжди. Давай.
Не знаю, про що йтиме тут мова, але давай.
Давай.
Перше, це... Що?
Це що?
Ти просто так потягнувся, я думала, що ти джингл включатимеш, і я ж чекаю.
Ні. Ні, не буде джинглу.
Так, 22 квітня стартує серія підтримуючих зустрічей на тему ментального здоров'я.
Клас. Це дуже корисно, це дуже потрібно, це мені дуже потрібно, це всім дуже потрібно. Українцям так взагалі.
А це спеціально, це не просто українцям так взагалі потрібно, а це проводитимуть саме для українців.
Божечки, як круто.
Центри підтримки мігрантів, так, вони влаштували серію з 3 зустрічей.
Угу.
Вони будуть різні, тобто різні теми.
Угу.
Вони, як це буде не однакова інформація подаватиметься, а вона змінюватиметься і доповнюватиметься. Тобто можна відвідати всі три. Проходитимуть вони по вівторках 22 та 29 квітня, а також 6 травня.
Угу.
Тому внеси в свій щоденник.
Обов'язково несу. Друзі, обов'язково. Треба менталочку поправити трошечки, бо... Ах, так.
Так, і мова там йтиме про те, як адаптуватися до нового середовища, хоч ми вже давно і, можливо, дехто з нас вже там і третій рік так адаптується тут, в Канаді, але
Угу. О, так.
напевно, всім варто послухати ту інформацію, як зберегти свою кукушку, <laughs> знаєш. Як?
Щоб кукухою не поїхати, треба ходити на щось про ментальний стан, про ментальне здоров'я. Та ні, ну правда, ну дуже, дуже важливо. Ну кожного дня такі новини жахливі. Цей Трамп ще. Я думав, що тільки Путін така тварюка, а там ще є люди, які такі самі. Кошмар. А то так, звісно.
Тож, якраз там можна буде дізнатися, як підтримувати емоційний баланс, а як підтримувати себе та своїх близьких в такий непростий час.
Угу. Супер.
Проходитиме це в соборі Святого Володимира ввечері з 5:30 до 7:30, і там ще обіцяють чимось погодувати.
Тут точно треба йти.
І ще безкоштовно.
Коротше, можна і сповідатися, <laughs> і менталочку поправити, і покушати.
Ні, це ж не про сповідь.
Ну, церква.
І що? Ну, не скрізь же сповідь.
Ну, мені здається, що ментальне здоров'я — це ти повинен відкритися. А повинен відкритися — це в церкві відкритися, це прям, ну, точно щось дуже схоже на таку сповідь.
Принаймні бути чесним перед собою. Ти зараз налякаєш, ніхто туди не піде.
Та ні, йдіть, я піду, я піду.
Ти так скажеш, що треба там буде прям душу вивернути.
Я прям серйозно піду.
Варто бути просто із собою.
Клас. Ну, безкоштовно ж.
Я ж кажу, безкоштовно.
Безкоштовно ще й погодують.
Все ж сходиться, як ти любиш.
Найулюбленіший формат. Безкоштовно — це найулюбленіший формат ever. Так, ну добре, що, рухаємось далі?
Так.
У мене є джингл.
Давай.
Після цього. Алілуя! <laughs> Рухаємось далі.
Тобі точно туди треба сходити. А, до речі, і там для людей, можна сказати,
Або не пустять тепер. Можна сказати, для людей.
я маю на увазі, що це ж не відвідувачі, правда ж? Ну, це для людей, які відвідають всі три івенти, дадуть сертифікат про участь.
Так. Угу. Я думав, магнітик. Чи наліпку, знаєш? Чи четверте безкоштовно. Знаєш, як в кав'ярню заходиш, там так тик-тик-тик-тик, і 10-та кава безкоштовна або стрижка.
Треба поправляти, Діма, срочно.
Маркетинг треба трошки підкрутити.
Терміново. Ні, терміново треба поправляти
Що поправляти?
ментальне здоров'я.
А, ти про це? Так я ж кажу. Та я ж кажу. Ну, давай, їдемо далі.
Так, давай.
Тут розібралися.
Давай.
Хороші події, хороші події, три аж будуть, клас. Все, я джингл вже зробив, давай далі.
Окей, все. А наступне це буде вистава "Лісова пісня".
Знову?
Знову, то була прем'єра, а тепер буде вистава для всіх, хто не встиг.
Вау. Угу.
До речі, було ж три прем'єрні дні, і в ці дні подивилося більше 450 людей.
Клас.
Виставу "Лісова пісня".
Серед них були всі ми. Вся команда UCAN Radio подивилася лісову пісню. А я залишився дуже задоволений. А ти?
Я так. Мені прям дуже класно зайшло. Воно трошки незвичайно, тому що ти коли думаєш такі класики, оце ж українські класики, які за програмою з української літератури дуже сильно страждали, вони ж
Так.
переживали за долю українського народу, були всі такі нещасні, а тут таке класне прочитання, і мені було прям дуже кайфово сидіти і дивитися.
Мені знаєш, що дуже сподобалося? Мені сподобалося, що там було дуже багато надзвичайно контрастних історій. Наче ми в церкві, наче хор Pereveslo майже церковний, да? І тут прям на контрасті дуже такі для дорослих відверто сцени. Те, як Сніжана Бора адаптувала це бачення <laughs> лісової пісні, як вона показала ці історії кохання. І інколи так: ой, ой, ось чому 12+, хочеться десь навіть очі закрити комусь.
А там є обмеження?
Там 12+, здається.
А, нас пустили.
Ніхто не сказав на вході, ніхто не сказав. Але ні, це ну, там прям дуже відвертих таких сцен, знаєш, і не було, я б сказала. Ну,
Ну, були цікаві, були пікантні, були дуже круті. Коротше, треба йти.
все залежить від того.
Ми прям можемо обговорювати дуже довго, але ми, ну, не театральні критики, тому
Ми театральні глядачі.
ми театральні ці захоплювачі.
Ми глядачі.
Ми театральні хвалюни.
А ми, до речі, були.
Хвастуни. Я не знаю. Коротше, нам сподобалося, от що ми хочемо сказати.
Що скажу, що там виходить 2 дня, і у них же ж кілька складів акторів.
Так.
І я помітила, що ми з вами були на різних складах.
Що?
І мені прям дуже сподобався той, на якому була я.
А мені дуже сподобався той, на якому було я. Був я. І це дуже класно, бо...
Що можна порівняти між собою.
Угу.
Вони, я думаю, що я бачила сторіс, різні нарізки з обох днів.
Ага.
Ну, той день, коли я була, ту прем'єру я пам'ятаю, просто це дуже яскраво було.
Так.
І я бачила з попередніх, там, з іншим складом акторським гру, і дуже цікаво, що зовсім по-різному вони виглядають, і зовсім різні емоції.
Ми спілкувалися з Настею після прем'єри, яка грала Мавку.
Ну, окей.
Мавка головна героїня? Чекай, Мавка ж.
Так.
Мавка, так, все, вибачте. От, і вона казала, да, що приходь, будь ласка, на наступний день, бо тому що ми сиділи, обговорювали з другою акторкою, яка грає Мавку також, що наскільки різні вони проживають цю історію кожну, і коли в одної через всі ці турботи вже вона відчуває себе повністю спустошеною, Настя каже, я відчуваю себе повністю, моя героїня відчуває себе спустошеною, немає сил, я майже тут помираю вже на цій сцені. А та, каже, навпаки, вона в цей момент, коли оце все відчуває, оце всю обуру, зраду і так далі, вона прям навпаки, в неї енергія аж бурлить через край, вона зовсім по-іншому відіграє цю історію. Ну, коротше, треба, і ми б хотіли, але в нас переїзд був, і я в неділю повністю <laughs> вже возив і не потрапив на другу історію. Тож цього разу сходжу на другий склад, на інший склад. Тут немає першого, другого складу, вони спеціально просто
Міксують, якось змінюють.
міксують. Так. Клас. Боже, я ж завівся.
Воно дуже, дуже цікаво. І класні, і паралелі цікаві, і цікаві алегорії там зустрічаються. Ну, кожен побачить те, що він хоче побачити, або те, що відгукнеться, або те, що болить.
<laughs> Так.
Це, знаєш, як другий день терапії <laughs> з ментального здоров'я.
Слухай, ну точно? Так, треба йти.
Згідна.
Що наше життя, то гра. Тин-тин. Їдемо далі.
Так, а далі у нас буде вечір української музики.
Угу.
В неділю, 27 квітня, волонтерська група Victory for Ukraine влаштовує благодійний концерт української музики.
Супер.
Так.
Це історія про збори на дрони. Завжди була, можливо, щось помінялося. Розкажи.
Ну, вони цього разу анонсували як гуманітарні потреби.
Ага. Угу. Окей.
Чи можуть бути дрони гуманітарними потребами?
Гуманітарний дрон гуманітарно скине щось на руського окупанта.
Щось гуманітарне?
Дуже гуманітарна історія.
Гуманне.
Гуманна гуманітарна історія.
Так от, там будуть живі виступи музикантів, українські пісні та англомовна класика. І вся виручка піде на допомогу Україні, те, що ти вже сказав.
Угу.
Квиток коштує $50, і це не просто плата за концерт, це фактично донат.
Це фактично донат.
Тому, якщо маєте можливість, маєте змогу, вільний час, сходіть, підтримайте.
І задонатьте. Клас.
Так, початок о 18:00.
27 число.
Так.
Угу.
Так, і останнє на сьогодні це знову співи.
Це. Давай поспіваємо.
Співи. Давай. Починай.
А що б ти хотіла почути, скажи, будь ласка, я можу виконати заявку. Сьогодні такий настрій, що можу виконати заявку.
Давай щось авторське.
Авторське?
Зі словом весло.
А в мене нема такої авторської пісні зі словом весло.
Ну, а ти зімпровізуй. Було весло, стало перевесло. Тому що наступний івент про перевесло. <laughs> Тому...
Вон воно що. Он куди ти ведеш.
27 квітня.
Дякую, що ти мене ведеш. Я думав, що ти просто мене підставляєш, а ти хотіла мене підвести до перевесла. Весло, перевесло. Ага, зрозуміло.
А ти думав, я просто рандомні слова якісь вигадую?
Весло. А взагалі є весло в українській мові?
А що є? А чим гребуть?
Ну да, так би не гребли.
Ну, стояла б на місці.
Ну є. Угу.
Мотор. Взагалі, у нас мотор.
Окей.
<laughs> У нас несе якийсь мотор. Тож, 27 квітня хор «Pereveslo» влаштовує відкриту репетицію, на яку можна буде прийти, заспівати разом, просто або прийти послухати, якщо хочеться, або заспівати, а може в перспективі навіть стати частиною цієї хорової родини.
Угу. Угу. Клас. Угу. Ого, це секта. <laughs> Там спробуй вийти. Вони такі класні, вони такі прикольні, вони так дружать.
Це мафія якась, вони не випускають потім.
Це мафія прям, ну, прям взагалі. Вони наче тебе не тримають, знаєш, але отою своєю любов'ю так окукутають тебе, і все, і ти вже не можеш піти.
Може, вони якісь печеньки роздають?
Я ледь вирвався.
Печеньки були?
Печеньки не пам'ятаю. Ні, це переходь на сторону зла, в нас є печеньки, це інша історія. Вони вже на стороні добра, і ну, там дуже класна атмосфера, там прям хороші люди, хорошу справу роблять, там ще Pereveslo Kids же ще є, що можна дитинку свою кудись віддати. Ти співаєш, дитинка там зайнята. Ну, коротше, дуже круто.
І все це відбуватиметься в рамках підготовки до фестивалю Pereveslo Фест, який анонсують поки що на 22 червня.
До фестивалю Pereveslo Фест. 22 червня, Бейкер Парк. Приходьте обов'язково. А можете на машині приїжджати. Якщо ви минулого разу не змогли запаркуватися, то там зараз буде велика парковочна зона. Всім вистачить місця. І дуже класна програма. Дві сцени готуємо для вас. Тож чекаємо дуже.
А що буде ще, розкажи?
А я не розкажу поки що. Ну, ми ще не все знаємо, але точно буде дитяча сцена окремо, буде велика сцена, там будуть танці, там буде дуже багато танців, там дуже, дуже багато буде співу, звісно що. <laughs> Ну і класна програма. Там дуже, і там буде об'єднаний, там буде величезний хор, об'єднаний величезний хор.
Бо це ж хор.
Буде круто. Тобто дуже багато людей буде, не просто прийдуть, а прям братимуть участь в тому.
Ну то приходьте, долучайтеся, якщо вмієте або хочете співати, долучайтесь і 22 червня будете на сцені. Там сцена буде, тому будете на сцені.
Там все сцена, вся галявина — то сцена, всі дві галявини — то дві сцени.
Будете на найбільшій сцені міста Калгарі.
Да, долучайтеся, буде прикольно.
Так, ну в мене все.
Так і в мене тоді виходить все. Друзі, дякую дуже, що послухали. Дякую дуже, що подивилися. Ми дуже раді, що маємо змогу розказувати про івенти, які українці роблять для українців. І дуже раді, що ви нам починаєте щось надсилати. І надсилайте івенти, які ви плануєте зробити, а Ліна їх розглядає і викладає в афішу. Продовжуйте це робити, бо ми тому дуже раді, і це абсолютно безкоштовно для вас завжди. Щось є, що додати?
Діліться цим відео, діліться цими івентами зі своїми друзями, приходьте разом і переживайте разом класні емоції.
Так. І слухайте UCAN Radio. Ми тут зміцнюємо українське ком'юніті разом. Па-па!
Па-па!
You're listening for UCAN Radio.